Все було на адреналіні, на такому драйві. Люди втікали на машинах, коли були опустошені магазини, коли цивілізація вимерла, можна так сказати. БТРи, танки працювали, артилерія працювала. Наш підрозділ знищив більше 30 одиниць їхньої техніки. Ніяка це не друга армія світу, а живуть вони як свині. Буває зустріч з відвертими негідниками, з наркоманами. Знаходимо ми і наркотичні засоби, речовини. Я би дуже хотів попасти туди в Крим на море, на гори. Я думаю, ми це здійснимо 100%. Мене звати Андрій, мені 24 роки, і я служу в лавах Національної гвардії України. Наш підрозділ виїхав на київський напрямок 26 лютого, і ми поїхали на Київщину. Було дуже незручно, ми їхали в таблетці, можна сказати, в кугуарі такому, там 12-місний. Нас їхало там 16 людей і 6 розрахунків АГС. Все було на адреналіні, на такому драйві. Знали одне, що треба їхати, треба захищати нашу державу. І взагалі ніхто не, всі боялися, але всі це скривали і всі знали, що треба. Ми не знали, куди ми точно їдемо. Ми вже потім зрозуміли, що ми на київському напрямку. І там вже почалися обстріли, почалися авіанальоти, тобто спекотно досить. Люди втікали на машинах, коли були опустошені магазини, коли цивілізація вимерла, можна так сказати. Ось ми заїхали в село на Київській області і зайняли там першу оборону, лінію оборони. І там вже я зрозумів, що так, це війна, ми почали окопуватися. І в подальшому кожного тижня переважно ми зміщалися все ближче і ближче до них. І так ми йшли по чуть-чуть до Житомирської траси, яку ми потім надалі і тримали. Бої були тільки на певній відстані. Контакту на автоматах у нас не було. Але були контакти БТР, танки працювали, артилерія працювала. Перший такий серйозний момент, я пам'ятаю, це було в одному із сіл.
Ми якраз там приїхали займати оборону і почався обстріл градами десь метрів 100-150 від нас. От тоді вже зрозумів, що таке війна. Я був командиром АГСного розрахунку, і в мене було моїх два товариші зі мною. Ми сиділи в окопі, як тоді пам'ятаю, була така сира дуже погода, ми дуже мерзли, не їли, але нормально було. Ззаді нас був будинок, а ми тільки заїхали в це село Бузова. Ми тільки окопалися, біля нас був будинок, і в будинок прилітає 120-й міномет. Ззаді нас будинок був, може, метрів 50. Ось тоді було досить так непереливки. Але, слава Богу, все було нормально. Одне, що мені не подобалось в своєму гранатометі, це те, що він дуже тяжкий. Його вага з повним БК дуже багато. Він сам важить 32 кг з повним комплектом. І плюс 3 улітки по 15 кг майже, 45. Тобто, і ще за собою два ящика з додатковим боєкомплектом носиш. Думаю, ми були досить важлива ціль. Тому що АГС проти піхоти – це дуже хороший засіб. Кращого можна не придумати. В мене в голові було головне, щоб я перший вдарив, це по-перше. А по-друге, в той момент, коли ти подумаєш про свою смерть, чи може таке щось бути, ти зразу стараєшся переключитися на щось інше і починаєш спілкуватися з товаришами і переключаєшся. Бо якщо думати про такі речі, тоді може не стати сил морально і фізично. На жаль, були втрати. Перший, якщо я не помиляюсь, загинув строковик. Потім в Бузовій теж були бій, хлопці прийняли, там теж був строковики були в ньому. Ми якраз їх тоді міняли на їхніх позиціях. Їх тоді евакуювали. Сам командир батальйону їздив тоді на евакуацію. Командир батальйону у нас був дуже такий бойовий мужчина. Дуже йому велика шана. Сам до нас їздив, на нульову лінію і привозив нам їсти, і питався, що вам потрібно, як у вас справи. Честь йому і хвала. Коли ми звільняли села, люди падали на коліна і плакали. Я теж не міг стримувати сліз. В мене такого в житті не було відчуття, що я потрібен. Я роблю дуже-дуже правильну справу. Я відчував, що я потрібен, і я відчував, що я роблю те, що я маю робити. І я знаю, що я на правильній стороні. Це було саме головне. Люди дуже там були вимучені. Ми тоді приїжджали з Житомирської траси, звільняли села. Це не описати словами. Ми як звільняли Київщину, приїжджали в Житомирську трасу, наш підрозділ знищив більше 30 одиниць їхньої техніки. На одній з технік, до речі, була пральна машина, я бачив на власні очі. Тобто ніяка це не друга армія світу, а живуть вони, як свині. Тут теж досить цікава служба, в принципі, тому що робота з населенням.
Дуже бувають іноді цікаві моменти, тому що ти патрулюєш, бувають моменти, що ви ходите разом з поліцейськими, бувають самостійні патрулі. В основному це охорона громадського порядку. Буває зустріч з відвертими негідниками, з наркоманами. Знаходимо ми і наркотичні засоби, речовини, ножики. Я там, де я маю бути. Якщо прийде наказ, я буду виконувати будь-який наказ, який мені віддадуть. Мені наказали тут служити, я служу тут. Тобто, значить, я на правильному боці. Мрії. Мрії в мене це, мабуть, в Крим поїхати після перемоги. Я ще, до речі, ні разу не був в Криму. Я би дуже хотів попасти туди, в Крим, на море, на гори. Я думаю, ми це здійснимо 100%.